Людина, коли стає військовим, вона отримує ідентичність військової. І чим довше людина перебуває на лінії фронту, тим довше вона перебуває в ідентичності військової. Коли повертається вона в цивільне життя, їй потрібен певний період, щоб перейти з позиції військовий знову в позицію робітник, чоловік, оточуючий, сусід, друг. І це дуже складно, тому що людина розуміє, що на даному періоді, повернувшись в цивільне життя, вона єдина, хто має бойовий досвід, і вона єдина, хто може, в принципі, захистити свою родину, тих людей, які її оточують. І плюс вона стикається ще з такими зайвими очікуваннями від ветерана. Да? Коли приходить до роботодавця, роботодавець собі уявляє: ого, до мене прийшов ветеран, значить людина, яка була в окопі, яка знає, вміє, в неї гарна витривалість, вона вміє робити все, і на ветерана починають вішати ті задачі, які вона зробити не може. А потім для себе задає питання роботодавець, а чому вона не виконує, да? Чому вона не справляється з задачею? Адже він ветеран, він же ж має то робити, він має бути героєм, який несе все на собі. Насправді, все, що мають зробити роботодавці, вони мають зрозуміти, що вони отримали в себе в колективі людину, яка така сама людина, як і всі інші. А якщо ми говоримо про професію, в якій раніше людина не працювала, то тут має бути і м'яка адаптація, і тут, завдячуючи державі, ми маємо державні програми про працевлаштування ветеранів. А якщо ми говоримо про людину, яка отримала ще інвалідність, то не забуваємо, що має пройти певний реабілітаційний період, коли людина, яка отримала внаслідок війни інвалідність, має адаптуватися саме до свого психологічного стану, до свого соціального стану. Вона має зрозуміти, що вона має інші потреби, ніж має зараз інша людина, і вона має сама з цим змиритися. Коли сама людина це розуміє, вона може це проговорювати, то вона вільно зможе сказати роботодавцю, чого мені бракує. Да? Якщо це людина на протезі, то вона скаже, що мені за високі пороги. І тоді роботодавець, якщо він цінує цю людину, він хоче її залишити в колективі, то він зробить все для того, аби їй було комфортно. І з певного часу це стане певним мейнстрімом. Да? Тобто роботодавці, які будуть цивільні, осознані, які будуть розуміти, що військових буде ставати дуже багато, з тим рівнем безробіття, який зараз, точніше з рівнем низьким кадрового забезпечення, скільки людей виїхало, скільки людей не загинуло, на жаль, то вони будуть стикатися з тим, що вони все одно будуть змушені робити все для того, аби ветерани були в них на робочому місці.